Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. В цьому випуску поговоримо про наступне. Окупанти вдарили кабами по житловій забудові Харкова. Рашисти ґвалтують українських бранців. Розповідь бійця, що повернувся з полону. Чи критична ситуація під Вугледаром, що говорять військові. Вовчанський агрегатний завод на Харківщині очищений від окупантів. Українськими дронами за півроку керуватиме штучний інтелект. Як останні події у США перетворили Дональда Трампа на кремлівську консерву. Про це та інше далі. Цього тижня московити вкотре продемонстрували свою ницу натуру, підло вдаривши керованими авіабомбами по житловій забудові Харкова. Посеред дня у вівторок рашисти скинули каби одразу на 4 райони Харкова – Немишлянський, Київський, Салтівський та Шевченківський. Загинули 5 мирних мешканців міста, понад 3 десятки зазнали поранень різного ступеню тяжкості. Одна з ворожих авіабомб влучила в багатоповерхівку на північній Салтівці, інші – у хлібозавод і стадіон. Пряме влучання у багатоповерховий житловий будинок вже третє за останні 2 тижні. За словами керівника обласної прокуратури Олександра Фільчакова, 24 вересня окупанти скинули на Харків і передмістя 8 керованих авіаційних бомб.
Ворог знову масово здійснив обстріл міста Харкова. За попередніми даними, пуски були здійснені з населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації. В цьому випадку військові Російської Федерації застосували три літака Су-34, які здійснили 8 пусків. Дві керовані авіаційні бомби влучили на відкриту місцевість на території Циркунівської ОТГ. Що стосується інших шести, вони влучили в чотирьох районах міста Харкова. Це Шевченківський, Київський, Салтівський та Немишлянський райони. За попередніми даними, це керовані авіаційні бомби типу ФАБ з УМПК, потужність яких на даний час встановлюється слідчими та прокурорами.
Серед загиблих 4 мешканців багатоповерхівки та один працівник хлібозаводу. На підприємстві того дня перебували 10 людей, 8 з них поранені, поінформував керівник обласного управління поліції Володимир Тимошко. Між тим у Харкові свою мерзенну справу продовжують послідовники Юди Іскаріота. Їх рашисти намовляють на підпали військових машин та наведення бомби ракет на міську інфраструктуру, а замість 30 біблійних срібняків пропонують від сотні до тисячі доларів. Завдання роздають через телеграм-боти, каже речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко.
Росіяни використовують в З цих таких ситуацій для виконання якихось завдань або ж для знищення якоїсь інфраструктури, підпалу військових автомобілів місцевих мешканців, харків'ян, яким сплачують кошти за виконання таких завдань. Тобто за спалену автівку, наприклад, платять $1000. Це здійснюють військовослужбовці РФ, саме спецслужби РФ. Вони створюють відповідні, частіше за все в Телеграмі боти, де можна зв'язатися, отримати завдання і виконати це завдання. Майже кожного тижня таких осіб викривають, затримують за різними статтями Кримінального кодексу України, їм повідомляється про підозру. Є інструменти боротьби з ними, їх затримання, ідентифікації, тому такі особи довго на волі не знаходяться.
Спеціально для українських гнид, які прислуговують своїм московським вошам, а також для тих, хто досі чекає на освободителей, сподіваючись на їхню милість, наведу фрагмент розповіді оборонця острова Зміїний Владислава Задорія, який нещодавно повернувся з полону. За словами Владислава, бранцями стають не лише українські бійці, але й цивільне населення окупованих територій. Майже третина полонених – це викрадені нелюдами мешканці Херсонської, Запорізької та Харківської областей. Далі без коментарів.
30%, приблизно 30% військовополонених – це є цивільні, які забрали з Херсонського напрямку, Запорозького, Харківського напрямку. І за них теж потрібно боротися не тільки за військовослужбовців, за кадрових військових, мобілізованих, добровольців, неважливо. Там всі наші люди знаходяться, що цивільні, що військові. Що з нами там роблять? 165 тіл, які повернуто, закатованих, які приходили без органів до нас. Щоб ви самі розуміли, щоб витягнути органи з людини, її не потрібно повністю вбити. Її потрібно довести до того стану, що вона ще буде жити, але можна буде забрати те, що у неї ще працює. Їх забирають це. Забирають і повертають хлопців закатованих. Експертиза доказана, що вони закатовані. В експертизі деякі вказано, що вбитий він тупим якимось предметом чи гострим, там неважливо. Скільки хлопців наших там зґвалтували. Вони борються з ЛГБТ, так вони і є самі такі розплодники ЛГБТ. Була, так я казав, такий Олексій Ануля, що коли спілкувався, каже, в мене давно жінки не було, тому ти будеш, тому що ти самий красивий. Розумієте, люди, що відбувається взагалі?
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Війська РФ, ймовірно, зайшли до східної частини Вугледара Донецької області. Про це у своєму аналітичному звіті повідомляє Вашингтонський інститут вивчення війни. Аналітики інституту зазначають, що окупанти могли захопити вулицю в місті та південно-донбаську шахту номер 1 і прилеглу до неї територію на північний схід від Вугледара. Також окупанти наступають на флангах з боку Павлівки, Пречистівки та Водяного, щоб оточити підрозділи Збройних сил України. Вугледар нині не в оточенні, але є просування окупантів і пов'язані з цим ризики, сказав в інтерв'ю Радіо Свобода голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. За його словами, ворог намагається атакувати фланги, бо там немає міської забудови, де можна тримати оборону.
Ворог намагається просувати по флангах, де він просто знайшов можливість з урахуванням географічного розташування, власне, з урахуванням того, що там немає таких великих по флангах міських забудов, за які легко триматися, чи будувати фортифікації, він має певні просування. Вугледар зараз не перебуває навіть в оперативному оточенні, не перебуває. Так, бої навколо міста і бої за місто дуже жорсткі, але варто розрізняти оточення і, власне, і варто розрізняти бої по флангах.
Раніше аналітичний проєкт Deep State повідомив, що армія РФ намагається оточити Вугледар, знищує його артилерією і кабами. Там назвали ситуацію критичною і зазначили, що загарбники напівоточили позиції 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. За словами речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, під Вугледаром противник накопичив вирішальну кількість техніки і людей, тому головне зараз зберегти особовий склад та ресурс українських бригад.
Нам треба бути готовими на сьогодні, що ми продовжуємо оборонну, я підкреслю, оборонну стратегічну операцію, в якої є два завдання. Я хочу їх нагадати. Перше – це максимальне сточення ворожого ресурсу. І найголовніше для мене особисто, точно найголовніше завдання – це збереження життів наших побратимів, наших підрозділів, наших сил, які мають пройти до укомплектування, мають відповідно пройти, можливо, і ротації для того, щоб і відпочити, бути готовими до нових боїв.
Військовий журналіст Юрій Бутусов розповів в ефірі Радіо Свобода, що рішення про відхід з Вугледару ухвалюватимуть безпосередньо командири, коли стане зрозуміло, що тримати оборону вже неможливо. Вище командування наразі таких наказів не віддало.
Планових виходів там вже ніяких не буде. Щоб робити планові виходи, треба взагалі планувати бойові дії. Наше командування плануванням бойових дій, в принципі, на це час не витрачає. Тому це може бути відхід, який побудований на ініціативі командирів. Оскільки у нас нема планування в обороні, то своєчасний відхід накази ніколи не віддаються. Тому що у нас генерали завжди бояться відповідальності і до останнього перекладають її на самих солдат і офіцерів. Тому Будуть створені умови, коли командири на місцях, солдати, офіцери, які будуть вже, очевидно, побачать неможливість подальше продовжувати оборонний бій, будуть змушені самі відходити. Так, як це було в Бахмуті, Соледарі, Авдіївці і в інших місцях.
На думку Юрія Бутусова, ускладнень з обороною Вугледару в самої 72-ї ОМБР не було, однак були проблеми з плануванням. Самі бійці бригади 26 вересня записали відеозвернення, в якому говорять, що лишаються на позиціях і з Вугледару не виходили.
Ми, бійці 72-ї окремої механізованої бригади, хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що 72-га бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці.
Щодо інших ділянок фронту на Донбасі, то за даними Генштабу, найактивніше московити атакують на Покровському та Курахівському напрямках. Загарбники почали оснащувати свої шахеди супутниковим зв'язком Starlink від SpaceX. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на портал Defense Express. Starlink помітили на одному з дронів, які Сили оборони збили під час російської атаки вночі 25 вересня. Defense Express публікує фото, на яких видно супутникову антенну з серійним номером. За його допомогою спробують дослідити канали постачання термінала Starlink, завдяки якому окупанти можуть використати шахед в ролі вкрай далекобійного баражуючого боєприпасу з можливістю дорозвідки за рахунок додаткової камери та здатністю вражати навіть рухомі цілі. Українською відповіддю на вороже ноу-хау стануть ударні безпілотники зі штучним інтелектом. Зараз його навчають автономності, після чого дрони не потребуватимуть керування людиною. Станеться це протягом 6-8 місяців, розповів Роберт Мадяр Бровді, засновник і командир спеціального підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Птахи Мадяра».
Враховуючи швидкість еволюціонування технологій безпілотних, котрі на сьогоднішній день формують відсотків 50, не помилюся, всієї ударної діяльності цієї війни, настільки плинне, що, за моїми, нехай суб'єктивними оцінками, протягом найближчих 6-8 місяців ця війна безпілотна стане справді безпілотною. Зараз одночасово вирощуються, без участі пілотів маю на увазі, вирощуються сотні систем штучного інтелекту і випробовуються зараз вже у таких тестових режимах. За півроку пілоти будуть не потрібні. Будуть потрібні люди, котрі просто піднімуть на метр над землею дрон. А далі дрон сам визначить, залежно від свого розвитку, що вразити, як відділити «Жигуля» від танка і точно не відділить українця від ворога. Ці виклики треба сприймати дуже серйозно і інвестувати в технології, компетенція в котрих найвища саме в Україні.
Вовчанський агрегатний завод звільнено від окупантів. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Як проходила військова операція, розповіли кореспонденти «Ми Україна».
Бійці головного управління розвідки спільно з бійцями РДК під час спецоперації зачистили територію Вовчанського агрегатного заводу. Спецпризначенці ГУРу спільно з бійцями російського добровольчого корпусу проводили системне зачищення заводу, постійно вступаючи в контактні бої з противником в умовах щільної забудови. Українським спецсилам навіть доводилося ставати в рукопашний бій з противником. Росіяни перетворили агрегатний завод у пропагандистську фортецю, задіюючи в її обороні найбільш мотивовані та найбільш професійні підрозділи. Крім того, проти українських розвідників безперервно застосовували велику кількість артилерії, ударних дронів «Камікадзе», кабів та важкі вогнеметні системи «Сонцепьок». Однак, попри шалений опір ворога, бійцям ГУРу вдалося знищити противника та поповнити обмінний фонд. Тепер територію агрегатного заводу передано під контроль ЗСУ, повідомив начальник штабу РДК на псевдофортуна в ефірі марафону «Єдині новини».
На сегодня агрегатный завод, он всех районов, он, наверное, был самым сложным, самым защищенным и самым тяжелым с точки зрения штурма и самым легким с точки зрения обороны противника.
На сьогодні агрегатний завод, він є одним з найскладніших, найзахищеніших районів, найтяжчим з точки зору штурмів і найлегшим з точки зору оборони противника. По суті, він був однією з точок, однією з локацій, де можна було організувати повноцінний форпост, повноцінний плацдарм для подальшого наступу на південь від Вовчанську.
По сути, являлся одной из точек, одной из локаций,
Також зазначається, що на агрегатному заводі у Вовчанську українці полонили близько двох десятків окупантів, ще кілька десятків знищили. Між тим, на Харківщині вороже командування поставило загарбникам задачу будь-якою ціною вийти до річки Оскіл. Про це у п'ятницю повідомив Олесь Маляревич, заступник комбата батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади. За його словами, минулої доби на цьому напрямку окупанти пішли в наступ, задіявши 51 одиницю бойової техніки. Силами оборони знищені 32 з них.
Бої точаться щодня, і вчора брали участь у одній з найбільших битв, мабуть, цієї війни. Там 51 одиниця техніки йшла на наші позиції. Було знищено 32. Саме така велика сила рухалась на позиції нашої піхоти, і завдяки об'єднанню вогневого впливу вона була зупинена, і території вчора не були втрачені.
Це подкаст «НовинарWeekly» до міжнародних подій. Цього тижня сподівання прогресивного людства були спрямовані на рішення, які б мали ухвалити Радбез ООН і Вашингтон. Йдеться про розширення складу країн-учасниць Ради безпеки та скасування одноосібного права вето при голосуванні. Також очікувалось, що Сполучені Штати та їхні союзники по НАТО дозволять Україні бити далекобійною зброєю по військових об'єктах на всій території РФ. Про це, зокрема, йшлося у плані перемоги, презентованому Джо Байдену президентом України Володимиром Зеленським. На жаль, нічого екстраординарного не трапилось. Про збільшення кількісного складу Радбезу ООН і ліквідацію одноосібного права вето країн-членів ані чичирк.
Те саме і про далекобійну зброю, бо, бачите, Путін прирівняв допомогу ядерних держав Україні до ядерної агресії, а відтак знову почав погрожувати Заходу атомною бомбою. Єдине, що втішає, то це виділення Штатами Україні 7 мільярдів 900 мільйонів доларів оборонної допомоги. Крім того, Америка запроваджує нові санкції проти РФ та розширює програми підготовки українських пілотів на F-16. Щоб якось підсластити пілюлю, Байден погодився надати Україні керовані бомби Joint Standoff для, за його словами, посилення можливостей ЗСУ. Однак максимальна дальність цієї зброї – 130 кілометрів. Тобто до Білгорода і прилеглих до нього територій, звідки Харків тероризують ворожі бомбардувальники з кабами, вона долетить. Але ж дозволу на її використання поза межами України та близького прикордоння як не було, так і нема. Натомість голову в Штатах підняла російська консерва Трамп та його посіпаки, тобто, вибачте, деякі однопартійці. Пудель Дональд виголосив промову не гіршу, ніж воплі Соловйова на РосТВ. Ось лише деякі з ключових тез. Україна більше не існує, будь-яка угода з Путіним краща за її відсутність. Україна втратила цивілізацію, а грошей на її відновлення не вистачить навіть за глобальної підтримки. Ну і вишенька на торті, якщо переможе Гарріс, то кількість загиблих серед українців зросте, а міста впадуть. Пророк Армагеддону, не інакше, а його вигадливий поплічник з республіканської партії та за сумісництвом очільник комітету з нагляду Палати представників Джеймс Комерс ініціював розслідування візиту Зеленського до Пенсильванії, де той оглянув підприємство, на якому виготовляють снаряди для Збройних сил України. Посадовець воліє дізнатися, на які такі кошти організували візит українського президента. Відвідини українською делегацією заводу в Пенсильванії напоумили спікера Палати представників Конгресу США, члена республіканської партії Майка Джонсона, вимагати від президента Володимира Зеленського негайно звільнити посла України в Сполучених Штатах. Документ, датований 25 вересня, написаний у категоричному ультимативному тоні, що є нетиповим для міжнародних листувань, повідомляє «Українська правда». Тож знову бачимо заяложену кремлівську методичку «Бойкотуємо допомогу Україні», видання друге, доповнене та перероблене. Цікаво, якою б заспівали всі ці поборники справедливості, коли хоча б раз, не дай Боже, на їхні голови впали оті ракети, каби і шахеди, якими рашисти щодня бомбардують українські міста. Як на мене, питання риторичне. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Пелих, Олексій Хижняк, Віталій Степанець, Максим Бабан, Андрій Соснов, Микола Шварьов, Євген Кириченко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!